Протягом майже тридцяти років вежі-близнюки були символом могутності та оптимізму Америки. Комплекс знаходився у нижній частині Мангеттена, фінансовій столиці світу. Вежі-близнюки також посідали значне місце в американській поп-культурі та з'явилися у кадрах понад тисячі фільмів. Не лише для американців, але й для людей по всьому світу вони були символом Нью-Йорка. З подробицями Тетяна Ворожко.
Уперше вежі-близнюки з'явилися у фільмі «Супермен» у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, де герой Крістофера Ріда рятує світ. Вежі надали масштаб та велич популярному американському герою.
It, it summarized uh, American, a certain kind of American grandeur, not the grandeur of old, not the grandeur of tradition, because they were so new and they were so modernist in their design.
Це було уособленням певного типу американської величі, величі не традиційного, а нового типу, з модерним дизайном. Вони були символом американської могутності.
Кінокритик Девід Стеріт жив по сусідству з комплексом.
I was never very fond of them architecturally. However, they certainly are large.
Вони мені архітектурно не дуже подобалися, але вони були справді великі.
Uh, I guess for a while they were the, they were the tallest building in the world, and it's kind of uh, a very, sort of an American triumphalism here.
Я гадаю, що протягом певного часу вони були найвищими будинками у світі, і це певний тип американського тріумфу. Ми не лише побудували найвищий будинок, а зробили це двічі.
Uh, you not only build the tallest building, but you build it twice, <laughs> you know. So
У драмі «Уолл-стріт» та у фільмі Брайана де Пальми «Багаття пихи» вежі-близнюки символізують самовпевненість, владу та жадібність Уолл-стріту у вісімдесятих роках. У фільмі «Ділова дівчина» вежі-близнюки також символізують владу, але вже жіночу. Головна героїня Тес з робітничої родини на Стейтен-Айленд мріє працювати у фінансовому районі Нью-Йорка. Її місце праці в офісі, що знаходиться в одній з веж, стає її тріумфом.
Здогадайся, де я.
Але вежі ставали і символом романтичної закоханості, як у фільмі «Влада місяця». У кінокартині Нормана Джуісона головна героїня, удова Лорета Касторіні, закохується в однорукого пекаря. Не обійшлося без веж і у блокбастерах. У фільмі Роланда Емеріха «День незалежності» інопланетяни зруйнували усі найбільші пам'ятки Америки, включно з вежами-близнюками.
the Twin Towers have been destroyed in various disaster movies I've made before nine eleven.
Вежі-близнюки були зруйновані у багатьох блокбастерах, але усі ці фільми були зроблені до дві тисячі першого року.
Uh, that became something that you couldn't do even retroactively after.
У деяких випадках сцени з вежами Всесвітнього торговельного центру були вирізані для подальшого показу. Так, аби не травмувати аудиторію, зробили у фільмі «Людина-павук», що вийшов у прокат у дві тисячі другому році. Американці до цього ставляться по-різному.
You know, I lost uh, some relatives.
Я втратив там своїх родичів. У мене вони, на жаль, викликають сумні думки.
So it's a sad thought for me.
When I see them in a movie, it's wonderful and I love it.
Коли я бачу їх у фільмах, я думаю, що вони прекрасні і я їх люблю.
And whenever we're traveling and coming across New Jersey and we look over and we don't see it, it's there's a big gap and we miss it.
Але коли ми приїжджаємо з Нью-Джерсі і їх не бачимо, то це велика прогалина, ми за ними сумуємо.
І найбільше їхня відсутність відчувається у фільмі Спайка Лі «двадцять п'ята година», де два потужні промені сяють на місці, де колись стояли вежі-близнюки. Тетяна Ворожко, Голос Америки.